Відмовлятися від усього на світі на користь дієти не найкращий варіант, як і виснажувати себе тривалими тренуваннями день у день, маніакально підраховуючи калорії. Замість цього обзаведіться парою-трійкою дійсно корисних звичок, які не порушать вашого способу життя. Фахівці вважають, що на формування нової звички потрібно двадцять один день. Виберіть зі списку десять правил, які вам подобаються, і дотримуйтесь їх найближчі три тижні. Ви точно помітите покращення. Їжте фрукти на десерт, літо час фруктів і ягід. Забудьте про печиво, цукерки, торти та булочки. Повністю замініть всі десерти солодкими фруктами, запечені яблука, персики і ананаси на грилі, ягідний сорбет, банани під кокосовою стружкою. Варіантів безліч. Спробуйте нові тости, нехай фрукти та овочі стануть новим хлібом цього літа. Використовуйте шматочки яблука у вигляді сендвіч хліба для горіхового масла, а шматочки ківі намажте м'яким сиром і посипте подрібненими горішками. У сендвічах з куркою і сиром хліб можна замінити, наприклад, вареною картоплею, порізаним на тонкі скибочки. Влаштовуйте прогулянки після обіду. Дослідження показують, що десять хвилин прогулянка після кожного прийому їжі допоможе знизити рівень цукру в крові більш ефективно в порівнянні з щоденним тридцятихвилинним ходінням без перерви. Будуть ефективні невеликі прогулянки після їжі і для зниження ваги. Виходьте на вулицю і насолоджуйтесь кожним літнім днем, створіть власний трав'яний сад. Базилік, розмарин, м'ята, рукола, петрушка, кріп, кінза. Літня зелень не тільки порадує око, але і додасть смаку і освіжить будь-яку страву. Не пошкодуйте часу на те, щоб створити свій маленький сад. До речі, садівництво сміливо можна вважати жирозжигаючим вправою. тридцять хвилин зараховуються як тренування середньої інтенсивності. Спробуйте відкритий клас йоги. Влітку любителі йоги часто перебираються із залів на вулицю, займаючись в парках, скверах або на березі річки. Не соромтеся і приєднуйтесь до однієї з груп. Перейдіть на несолодку молочку. Деякі йогурти настільки солодкі, що можна сміливо вважати їх повноцінними десертами. Віддайте перевагу несолодким йогуртам, якщо ви хочете підсолодити їх самостійно. Додайте фрукти або ягоди, в крайньому випадку мед. Балуйте себе щодня, ні в якому разі не відмовляйтеся від десертів. Так простіше зірватися і в один прекрасний момент застати себе за поїданням торта. Кожен день пригощайте себе корисними десертами, фруктовими смузі і коктейлями, ягідним сорбетом, йогуртовим морозивом, салатами з фруктів і ягід. Купуйте овочі на фермерському ринку. Влітку постарайтеся забути про гіпермаркетах, віддайте перевагу фермерським ринкам, куди кожен день привозять невеликі порції свіжих продуктів. Купуйте потроху, так з'явиться ще один привід для прогулянки, а на вашому столі завжди будуть свіжі натуральні овочі. Відмовтеся від газованої води. У газованій воді занадто багато цукру.
Так що варто не просто обмежити її споживання, потрібно зовсім відмовитися від цього напою. Найкраще втамовувати спрагу простою водою або легкими коктейлями, вода, лимон або лайм, м'ята. Додайте тепло, додайте до звичного раціону трохи червоного перцю чилі. Справа в тому, що він містить капсаїцин, з'єднання пов'язане з втратою ваги, так що гострота поступово допоможе позбутися від парочки кілограмів. Запікайте перець на грилі, приправте їм сальсу або додайте в маринад для м'яса, подавайте обід порційно. Замість того, щоб виставляти всю їжу на обідній стіл, подавайте її з кухні порційно. Дослідження в Корнельському університеті довели, що це допомагає запобігти безглуздому поїданню їжі, коли ви насправді вже не голодні. Забудьте на літо про телевізор. Багато телевізійних програм йдуть на літо у відпустку, готуючись до нового сезону. Пропонуємо і вам попрощатися з улюбленими ведучими і не включати в літні місяці. Замість цього виходьте частіше на вулицю, їздите на велосипеді, гуляйте з сім'єю в парку, грайте в бадмінтон, станьте учасником марафону або поставте собі будь-яку іншу мету з чітким терміном. Так ви відчуєте велику мотивацію, щоб вирушати на щоденну роботу. Залучіть друга і разом бігайте вранці або виходьте на прогулянки з маршрутом п'ять-вісім кілометрів. Обідайте на свіжому повітрі, спів птахів, легкий вітерець і сонячні ванни. В такій обстановці рука точно не потягнеться за черговим шматком смаженої курки. Плануйте легкі обіди на природі, але ні в якому разі не поспішайте, дозвольте собі по-справжньому насолодитися їжею. Додайте овочі до кожного прийому їжі, киньте жменю шпинату в свій омлет, додайте нарізані огірки в сендвіч, перекусіть чіпсами з моркви, помідорами черрі або скибочками солодкого перцю, багаті клітковиною і поживними речовинами свіжі овочі допоможуть насититися з користю для здоров'я. Їжте овочеву локшину. Замініть звичні спагетті на овочеву локшину, яку можна зробити зі свіжих цукіні, моркви і буряка. Не забудьте про смачні соуси, якими можна приправити вийшло блюдо. Результат вас приємно здивує. Більше розслабляйтеся. Лікарі неодноразово говорили про те, що хронічний стрес може зробити вас схильними до повноти, тому час від часу влаштовуйте розвантаження. Частіше бувайте в лісі, біля річки, спілкуйтеся з друзями, читайте, катайтеся на велосипеді, медитуйте, займіться йогою. Загалом вибирайте будь-який спосіб, який допоможе вам справлятися зі стресом, віддайте перевагу рибі, жирна риба, лосось, палтус, тунець і молюски, мідії, креветки, прекрасні джерела омега три жирних кислот і білка. Намагайтеся мінімум два-три рази на тиждень готувати рибу замість м'яса і птиці. Готуйте овочі на грилі, це дає вам мінімум три переваги, ви можете додати більше овочів у свій раціон, приготувати смачну страву без великої кількості олії, а це мінімум калорій, і можете провести час на свіжому повітрі, баклажани, перець, помідори.
Півдні вибирайте улюблені овочі і без сумнівів розпалюйте вогонь. Почніть ранок з води. Обов'язково випивайте склянку води натщесерце. Можна додати в неї часточку лимона або трохи лимонного соку. Вода повинна бути кімнатної температури, так що краще приготувати її з вечора і випити відразу після пробудження. Між первим склянкою води і сніданком повинно пройти не менше двадцять хвилин.